І знову про дороги Покровська. Ця тема, напевно, ніколи не втратить своєї актуальності, адже допомагає місцевим керманичам, скажімо так, добре нагрівати на ній руки. Бо як ще можна пояснити той факт, що майже щороку на ремонт доріг виділяється мільйони, ні, десятки мільйонів гривень. А стан цих самих доріг все тільки погіршується та погіршується. Журналісти телебачення «Капрі» неодноразово у своїх сюжетах підіймали тему неякісно виконаних робіт, за які підрядникам були сплачені чималі бюджетні кошти. Ми неодноразово писали запити до Сергія Добряка, в яких питали, чи буде вестися претензійна робота та виконуватися гарантійний ремонт за кошти виконавців. Але можна зробити висновок, що місцевих керманичів ці питання геть не хвилюють. Адже після минулорічних неякісних ремонтів під гарантійний випадок з майже дванадцяти тисяч квадратних метрів потрапило лише вісімдесят. Але кожен з нас щодня їздить дорогами Покровська і прекрасно бачить, як були зроблені дороги і в якому стані вони перебувають після зими. Про понад сто мільйонів гривень, які були сплачені підрядникам минулого року за ремонт доріг в Покровську, казати не будемо. Ця інформація вже ні для кого не секрет. Хіба що тільки для заступника начальника Покровської М В А Олексія Стебеля, який щоразу у сюжетах комунальному телебаченню намагається розказати, що гроші з бюджету майже не витрачалися, а ремонтувати дороги допомагали якісь загадкові інвестори. Але сьогодні мова не про це. Знову весна, і житлово-комунальний відділ Покровської міськради оголошує черговий тендер на ремонт доріг. Здогадайтесь, якої вулиці? Ні, це, на жаль, не Шмідта і не Шосейна, і навіть не Пушкіна. Це вулиця Європейська, на ремонт якої минулого року витратили майже п'ять мільйонів гривень. А тут хочеться нагадати трохи детальніше. Рік тому, у травні дві тисячі двадцять третього року, житлово-комунальний відділ уклав договір з ТОВ «Агропромбуд» на ремонт частини вулиці Європейська, за який підряднику сплатили один мільйон двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень. Проходить декілька місяців, і наприкінці серпня дві тисячі двадцять третього року житлово-комунальний відділ укладає ще один договір. Тепер вже з фірмою «Славдорстрой», яка за три і шість мільйона гривень виконала ремонт дороги по вулиці Європейська від вулиці Захисників України до вулиці Пирогова. Тобто минулого року на ремонт вулиці Європейська з бюджету Покровської громади витратили чотири мільйона дев'ятсот тридцять сім тисяч сорок сім гривень. Погодьтесь, чималі кошти. І хотілося б, щоб ремонт був якісний і щоб не повертатися до нього хоча б декілька років. Але не так сталося, як гадалося. Минув рік і маємо новий договір на ремонт дороги по вулиці Європейська. Сума порівняно з минулорічним не така велика – триста шістдесят дев'ять тисяч гривень. Але знаєте, що найцікавіше?
Що тендер знову виграла фірма «Агропромбуд». Так-так, та сама, до якої були претензії з приводу якості виконаних робіт. Та сама, яка минулоріч отримала понад мільйон гривень за ремонт цієї ж вулиці. Скажете, збіг? Не думаємо. Можна було б сказати, що покровські керманичі знову наступають на одні і ті самі граблі, але, здається, їх у цій ситуації якраз все і влаштовує. Бо можна щороку укладати мільйонні договори на ремонт доріг, а потім так само щороку переробляти одні й ті самі ділянки. Знову ж таки, за мільйони. А потім казати про збільшення навантаження на автошляхи та великогабаритний транспорт. Хоча варто зауважити, що по європейській великі фури якраз не їздять. У покровських можновладців винні будуть всі, окрім них самих та того самого підрядника, який щороку отримує мільйони з бюджету.